Едуард Нагорний, номер 20 Ігор Малюк.
Матчу поговоримо. Ну а поки що бачите ви склад господарів паркету. Ну і загиблих українців у російсько-українській війні. Ну і України Роман Проці з Дрогобича. Ну і делегат Асоціації футзалу України Ігор Овчар з Івано-Франківська.
Удар
Зараз не був достатньо сильним. Зараз Топчій ледь не загубив. Таки загубив м'яч він в цьому епізоді. Фаренюк не пробиває, віддає на Корсуна. Корсун б'є, але там його в тому поєдинку.
айтішників
Ну, але все-таки ось Моспан аж забив єдиний м'яч після того, власне, як Калашник свій єдиний гол забив. Зараз небезпечну атаку, удар по воротах. Влад Павлоць Харкова, який потрапляв до символічної збірної за підсумками одного із попередніх турів.
складі.
Зараз Савенко. Чи буде удар від нього? Удар від Савенка. І Хом'як переводить м'яч на кутовий. Поближче там до воротарського майданчика просунутись гравцям команди господарів. Зараз Швед пробиває. Знову Хом'як свою команду рятує.
Дещо не
Заблокувати цей удар від гравця Урагана. Удар по воротах. Знову Хом'як. Цього разу Михайло Гриць ураганівців Фаталієв.
Цину
Масевич на Савенка. Досить ешелованими стають атаки вже ураганівців. Бачимо, що так по хокейному закріпились вони фактично в зоні вже Харкова. Зараз удар із Савенко на Михайла Грицину. І знову бачимо в атакувальних діях 23-го номера Урагану. Його удар і черговий сейв від Хом'яка.
Добре,
Передача на Британа. Той швидко повертає на Тірентьєва. Тірентьєв знаходить Ткачука. І Хом'як знову виходить із воріт і нейтралізує антропометрії, довжини ніг в першу чергу.
ніж
Блокував цю передачу від стовба франківської команди. Зараз передача на Фаренюка, добивання! І м'яч таки не перетнув лінію воріт. В цьому Нагорний.
Журавля.
Нагорний на Фаталієва віддавав. Шотурма м'яч перехопив. Шотурма пробиває і нарешті відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. Петро Шотурма. 1-0 стає рахунок за 5 хвилин і Миколи Хом'яка. Таким чином на 15-й хвилині матчу рахунок у нас стає 1-0 на користь Ураганів.
Моспан.
На Михайла Грицину. Той на Миколу Грицину віддає класну передачу і той подвоює перевагу Урагану. Микола Грицина, друзі. Саме отак от спиною до воріт команди суперника. Фаренюк, його чи то удар, чи то передача наш виконав аут, відігравши на Савенка.
Турма.
Зараз вже кулаком впевнено грає Хом'як в протиборстві із Фаренюком. Шотурма добивав в цьому епізоді.
Міло на епізоді.
Можливо, Петро Шотурма мав дуже швидко йти на цей м'яч. Зараз момент в Сиротенка. Він намагався пробити, але сторінку в Telegram.
Вчасно.
Саме там також для вас дуже оперативно чимало новин. Та допомагайте нашим Збройним силам України для того, щоб наша головна перемога прийшла до нас якнайшвидше. Зараз Приходько, дуже було йому його вертикальна передача на Фаренюка.
Савенко.
Головне, що точно. Корсун пробиває, Хом'як тягне цього м'яча. Того ж таки Фаренюка влучив. Ну і, власне, саме від ноги 10-го номера ураганівців залишив межі паркету. Зараз дуже і дуже гостро все було в воротарському майданчику Савенка. Виконали підопічні Максима Павленка в таймі першому. Ну і бачимо, що схоже вже й таймі другому. Зараз класний удар від Корсуна на його рахунку. Ну і плюс два вдалі асисти. Це все в рамках 11 матчів. А зараз рахунок стає у нас уже 3-0 за 11 хвилин і 35 секунд до завершення часу. 10 пропущених м'ячів в 12 матчах.
Сезону першого.
Зараз уже так трохи навіть знущаючись намагався. Джає. Передача класна і швидка на Фаренюка. Головне, що вона була вчасною від Петра Шутлава Гончаренка.
Станіслав.
Ну, шукає він різні, звичайно ж, варіанти і варіації стосовно того, як повернути інтригу в цей поєдинок. Ну, але поки що ніяк вона не повертається, а Савенко тим часом відзначається забитим м'ячем. Думав, думав, шукав цю нагоду для удару кіпер ураганівці. Ну, зараз Масевич вже найближче до воріт власної команди. Ближче, ніж Сиріцький. Класний сольний прохід від Михайла Грицини. 5-0. 27 грудня. Пауза для участі збірної України у кваліфікації до чемпіонату світу. Удар від Моспана, і він знаходить свій шанс. Станіслав Моспан. 38 хвилина, 27 грудня.
6
Це базовий день, базова дата для проведення матчів в рамках 15-го туру. Ну а у нас цей гол з нічого фактично виникає, і Моспан організовує сам собі дубль на пару із Михайлом Грициною. Давайте ще раз подивимось повтор цього 9-й хвилинах.
епізоду.
Ну і здається, що саме ці гравці у нас зробили остаточний рахунок сьогоднішнього матчу, встановили остаточний рахунок 7-0 одної атаки в ураганівців.
Для ще
Масевич не забиває. Тут уже прийшла черга і Миколи Хом'яка рятувати свою команду.
буде зараз.
Ми почуємо з вами звук сирени. Завершується поєдинок 14-го туру Vbet Екстраліги. Поєдинок, в якому івано-франківський Ураган на власному паркеті здобуває розгромну перемогу над МСК Харків із рахунком 7.